Оздоровче групове заняття у басейні для немовлят проводить Дарина Петровська. Суспільному розповідає, басейн для немовлят від двох місяців до шести років відкрила за грантові гроші. У воді разом із дітьми батьки.
Ми будемо з вами виконувати наші базові вправи. Ми робимо коло у водичці, вісімочки бочком, вісімочки спинкою, животиком. Так. Ще ми, пам'ятаєте, зробимо русалочку. Так, всі ці вправи максимально допоможуть дитині розслабити м'язи, поперек.
Другий місяць на групові заняття Ірина Попович приводить шестимісячну Поліну. Каже, після занять у воді помітила позитивні зміни у розвитку дитини.
Я б не читала, що іменно водичка е, відіграє величезну роль в, в зміцненні м'язів, е, так як вона нас почала е, краще е, спочатку на животику, бачу, спинка зміцнішала, е, і потім е, зараз вона вже в нас сидить. Тобто нам басейн нам дуже допоміг.
У воді із сином Андрієм займається і Катерина. Зізнається, рада, що має можливість відвідувати заняття разом із дитиною.
Він став більш активний, можна сказати, також покращився сон у дитини. Нам порекомендувала Дар'я відвідувати басейн саме зі мною, і йому набагато більше так подобається.
Заняття для немовлят тривають тридцять хвилин. Вони спрямовані на розвиток м'язів, зміцнення суглобів і покращення координації, розповідає Дарина Петровська. Басейн облаштований для зручності дітей та батьків. Є пеленальні столики, температура в приміщенні понад тридцять градусів. Вологість і температуру вимірюють спеціальні прилади. Вода очищується без використання хлору за допомогою ультрафіолету, що не викликає подразнень шкіри та очей, зазначає власниця.
Ми користуємося безхлорною хімією, тобто він є абсолютно безпечним. Температура води тридцять два — тридцять три градуси. Це максимально адаптована температура для немовляток. Чому? Тому що це дуже якісно для підтримання терморегуляції їх системи. Ми маємо також у приміщенні басейну осушувач та рекуператор, які автоматично вмикаються по показниках, параметрах нашого приміщення.
Ідея відкрити басейн для немовлят у Дарини виникла після народження сина Остапа. До цього жінка понад десять років професійно займалася плаванням, має спортивні розряди й нагороди.
Коли йому було три роки, ми вперше відвідали малючковий басейн у місті Хмельницький, і у мене виникло велике бажання, аби моя дитина мала змогу відвідувати басейн у місті Жмеринка.
І я бачила, наскільки це гарний вплив на розвиток та е, фізичний саме розвиток дитини.
З реалізацією ідеї Дарині допоміг чоловік Іван, який з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф служить у Зе Ес У. Саме він підтримав її у прагненні подати заявку на грант для ветеранів та членів їхніх родин, який проводить Центр зайнятості. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Дарина стала однією з переможців обласної грантової програми та отримала майже п'ятсот тисяч гривень. За ці гроші, розповідає жінка, придбали обладнання і побудували сам басейн, а ремонт, облаштування роздягалень і зону відпочинку фінансували власним коштом.
Складала бізнес-план, бізнес-ідею. Це займало багато часу, адже я взагалі новачок в цій сфері. Та тому ми це під загалом весь час нас зайняв півтора роки. Описувалося абсолютно все, чим я навчалася, кошторис, який мені необхідний, абсолютно все обладнання, також яких я працевлаштую людей. У мене працевлаштовані дві людини, тренер та адміністратор.
Сертифікацію як тренерки для дітей віком від двох місяців до шести років Дарина здобула й сама. Веде індивідуальні та групові заняття у воді. Нині плаває з донечкою Орисою, якій два місяці.
Вірно. Молодець. Я не могла навіть цього уявити, що дійсно моя мрія здійсниться.
За майже три місяці роботи басейн відвідали вісімдесят шість дітей, каже Дарина. Заняття проходять із понеділка по суботу з дев'ятої до двадцятої нуль нуль. Вартість від трьохсот п'ятдесяти до семисот гривень за одне тренування. Для родин військових діють знижки. Дарина зізнається, її чоловік був удома в короткій відпустці саме в квітні на відкритті басейну. Тепер жінка хоче, аби війна закінчилася. Іван повернувся додому і побачив, як її мрія за його підтримки втілилася у життя та користується попитом серед відвідувачів. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниччина.